Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз хочу з вами подивитися, тому що днями ходили такі чутки: у Курській області З С У атакували росіян на кількох напрямках. Це ЗМІ, наші ЗМІ. Давайте подивимося, що робиться для, е, зараз на цьому напрямку для України. Вигідно, невигідно, можливо, тепер щось зміниться. Я вже кажу, капля, капля в море. Дійсно, щось заворухобилось, але тут є домовленості двох сторін, що це ворухобення отаке буде. І одразу карти говорять, ніякого толку не буде. Не вдягайте рожеві окуляри, тут навпаки тільки втрати у нас. Вибачте, з цього напрямку ми нічого мати не будемо. Про це я говорила вже з самого початку, саме моє перше відео. Я казала, так, воно так, ух, емоційно, дуже приємно, але з того ми нічого мати не будемо. Це просто популізм. До речі, щоб, якщо ви ще не звернули увагу, це робиться для того, щоб, ну як сказати, на виборах файно показати себе. Зараз дивимося. Ще подивлюсь. Ще один рядочок розкладу, підтвердити те, що я сказала. Або навпаки, що от я тут сказала. Розчарування. Розчарування, і бачите, замало туди надходить, до речі. В два рази менше. І знову карта випадає «домовлялися». Ось це повторне, оця заворушка, це знову домовлення двох сторін. А зараз ми подивимося, це домовлення з Росією чи ні. І бачите, і на дні колоди у нас десяточка цих мечів. Тобто карти говорять, що це провал проваль, провальніший. Так, так домовлялись з Росією чи ні? Тобто українська влада з Росією про це домовляються чи ні? Ну, виглядає, що так. Виглядає, що так, бачите? Домовлялися. Домовлялися. І знову тут іде за землю, за ресурси, мої дорогенькі. А, можливо, вони думали, що вони будуть це обмінювати. Ось. Давайте подивимося, ще тоді запитаю я про обмін. Можливо, обміняють території на території. Можливо, тепер щось зміниться. Я не бачу. Я відверто вам кажу, я тут нічого толком не бачу. Ну, толкового для нас. Чи буде обмін? Бо тут якісь території, якийсь ресурс. Чи буде обмін Курської на ще якусь? На наші території, наприклад.
Ну, ви знаєте, тут вже все домовлено. Не, не будемо дофантазовано, дофантазовувати. Я не бачу, що тут обмін буде якийсь. Ні, це просто здадуть, вийдуть і все. А не буде своїх територій на, на Росія не віддасть тих територій, які вона взяла. Ось якось так. Тобто, е, ну, ви зрозуміли, що я сказала. Тобто, ми і втратимо і Курську, ось ми і втрачаємо свої території. Я не бачу, що тут буде повернення. Ні, Росія от все, намертво. Це потрібно вибивати. Ніякого обміну не буде. Тільки вибивати, тільки військовим шляхом. Росія просто так нічого не віддасть. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!